Всім привіт! Під тест-драйвом S R двісті двадцять ви просто завалили коментарі, що вам потрібен просто детальний огляд на цей мотоцикл. І ось отримуйте зразу три LIFAN S R двісті двадцять. І сьогодні я вам розкажу, що це за мотоцикл і як не купляти додаткові клапана. До речі, сьогодні двадцять восьме грудня, тобто зима, через три дні Новий рік. Подивіться на погоду, на, на дворі весна просто. Це відео вийде якраз в Новий рік, я постараюся випустити зранку, щоб, щоб всі встигли його подивитися. Тому такий от новорічний подаруночок для вас. Також вітаю всіх з наступаючим, з Новим роком. Надіюсь, цього року все буде набагато краще. Всім здоров'я. Коротше, приступаємо до огляду. Вигнали вам цих красунчиків трохи більше на світло, щоб вам було їх краще видно. Так, блін, чогось не хватає. О, ну тепер все в порядку, стартуємо. І так, маємо трьох красунчиків, які дуже популярні в інтернеті, тому що в першу чергу це крутий молодіжний дизайн, спортивний, стрімкий. І в додаток до цього це потужний двигун, чотирьохклапаний з водяним охолодженням, який просто, ну, валить нормально. І давайте саме з двигуна і почнемо. Встановлений тут двохсоткубовий двигун з рідинним охолодженням, чотирьохклапаний. Живиться він карбюратором П З тридцять два. Тут у нас шестиступка, звісно, якщо шестиступка, то тут не буде кікстартера. Бачимо, у нас тут міняється е, масляний фільтр. Двигун видає двадцять дві кінські сили, тобто на двісті кубів. Це реально хороший показник. Розганяється він, ну, заявлено сто тридцять сім кілометрів. Але пацани, от навіть місцеві, е, при попутному вітрі в сраку, з горки, там, е, при параді просто планет, от сто сорок сім от прям з нього вижимали. Тобто це на десять кілометрів більше, ніж заявлено. Це, я вам так скажу, непоганий вообще такий результат. А якщо тут підкинути ще меншу зірку назад, то, блін, він і двісті поїде. <laughs> Реально цікавий двигун, ще й на водяному охолодженні, ще й за таку ціну. Тому не дивно, чому цей мотоцикл такий популярний. Як я і говорив, ще один фактор, чому так подобається всім цей мотоцикл, тому що тут, окрім потужного, класного водяного двигуна, ще й класний дизайн. Тільки чого варта просто ця фара, оця іменно підсвіточка, яку я вам включив на всіх цих мотоциклах, щоб ви бачили, реально фари просто бомбочка. Кольори також мотоциклів, ну, підібрані класні, чорний такий прям стильний, строгий, е, салатовий такий, ну, самий популярний колір, він такий самий яркий.
І вишневий, ну це червоний, але він мені такий прям аж вишневий, не знаю, чи камера передасть. Дуже насичений класний колір. Ну реально кольори всі, ну, класні, підібрані. Такий от у нас класний дизайн передньої оптики і загалом цілої фари. Навіть оця приборочка, дивіться, як вона зверху е, класно, так сказати, компонується з фарою. Приборочка у нас така досить стандартна, це я вам пізніше покажу. Давайте зразу глянемо, е, ну, спереді подивились, тепер подивимося ззаді. Яка в нас, ну, такі прям леди, ці, ну, що це таке, я не знаю. Дивіться, як класно світить. Реально виглядає пушечно разом з цим крилом. Просто таким спортивненьким алюміній з пластиком. Такі от поворотнички у нас досить такі, е, ну, такі, в принципі, як у всіх ліфанів, але тут вони начебто меншим розміром. Ну, знаєте, щоб більше підходило під сам мотоцикл. Е, у нас тут позаду встановлений такий хагер, якщо я правильно там пам'ятаю, бо я рідко чую такі терміни стосовно дорожніх мотоциклів. Вроді це називається хагер. Ось він встановлений на двох трубках, навіть не хитається, прям, ну, мені здається, його відламати буде тяжко, а стилю додає, ну, прям дуже багато. Більш серйозний мотоцикл виглядає. І плюс болото не буде так летіти. Тут у нас кріпиться номерний знак, підсвіточка така, ну, жопка виглядає, ну, реально класно. От з якої сторони не глянь на мотоцикл, з кожної сторони от нема до чого якби доколупатись по дизайну іменно. Е, бак класної форми, сидіння такі матові, форма така класна, типу, ну, ну я не знаю, навіть оцю деталь додали. Я не знаю, як вона правильно має називатись. Це просто пластмаска, вона функції, ну, ніякої не виконує. О боже. Обожнюю людей, які на свої альфи ставлять такі вихлопи, і не тільки на альфи. Ладно, продовжуємо. Коротше, оця пластмаска, ну, я сумніваюся, що вона виконує якусь серйозну функцію, крім дизайну. Тут начебто направляє повітря на двигун, але повітря і так буде попадати на нього. Тим більше тут водяне охолодження, тому це, ну, чисто просто дизайн. Але це сюди вписується, це класно і це реально чітко. От подивіться на цей вихлоп. Банка сама знаходиться у нас знизу, вона така квадратна, така, ну, нормально, ну як на всіх мотиків. І тут збоку вже така, так сказати, малесенька насадочка виходить, і вона, ну, також, ну, дуже стильно виглядає. Також оці хромові, ну не хромові, ні, алюмінієві вставочки у вигляді от підножечки. Такий от начебто захист, чи як це назвати, щоб ваша ножка трималась тут на підножці добре. Лапка у нас така, ну це вже хром, це вже вона сталева, просто хромом покрита. Коротше, виглядає чітко. Що я, окрім дизайну, класного двигуну, е, помітив, що тут, дивіться, який здоровенний передній гальмівний диск. Ну, просто <laughs> Ну, ви подивіться, майже на все колесо. Двохпоршневий передній супорт. Е, бачимо такі катафотики, їх, звісно, можна зняти. Та, їх можна зняти, хто не любить оце таке. Їздив я на цьому мотку, реально працюють добре, але щоб екстрено тормозіння я не робив, тому отак не скажу. Тормозять загалом вони добре. Е, задній тормоз також у нас не маленький, супорт однопоршневий, але він такий величенький. Маятник, він такий, ви знаєте, як вайперів, шинераїв. Ну, я маю на увазі, що він з профільної труби такий. Але прикол в тому, що тут ця профільна труба, цей маятник грубший навіть на, ніж на оцих мотоциклах двойного призначення, там Шинерай чи Вайпер. Маятник такий, коротше, солідненький. Попереду тут встановлена вилка перевернутого типу. Ззаду у нас моноамортизатор. Так давайте обійдемо. Тут понаставляв тих мотоциклів, йо-моє, не обійдеш. Позаду у нас встановлений е, моноамортизатор, захищений він таким от бризговичком, щоб у вас там нічого не попадало, не забивалось. І, до речі, дивіться, цей бризговичок, вперше таке бачу, він е, разом комбінований із захистом ланцюга. От прям це одна ціла деталька. Тут у нас також все суцільно, одна суцільна пластмасова деталь, щоб вам там під сидіння ніяке болото не попадало. Встановлений у нас тут чотириста двадцять восьмий ланцюг, позаду у нас сорок дев'ята зірочка, попереду встановлена у нас шістнадцята зірочка, такий от ланцюжок. Е, ніякого тут відсікача гілок немає, тому що тут, тому що це дорожній мотоцикл, тут нічого такого у нас не потрібно. Бачимо, я поставив на двойну таку підставочку, колесо у нас вільно рухається, можна обслужити ланцюг, зняти колесо без проблем. Такий от у нас стандартний для дорожніх мотоциклів механізм переключення передач. Е, лапки водія у нас з резинкою. Резинка, бачимо, також прикручена. Ось, прикручена. Оце не знаю, що це таке. Це, напевно, якщо ви закладаєте, щоб стирали не ножку, а цю штуку, не знаю. Тому що я бачу, що такими шурупами прикручена резинка, а оце, ну, напевно, для того, для чого я сказав. Е, пасажира у нас такі підніжечки, алюмінієві, зацеписті, такі гострі. До речі, охолодження, як я сказав, у нас водяне. Отут у нас встановлений радіатор поменше, і справа у нас встановлений такий радіатор побільше. Є розширювальний бочок з цієї сторони у нас, і вентилятор тут також встановлений, і встановлений він тут, він великий, прям на весь розмір радіатора. Це дуже класно, тобто він не є якимось маленьким, він реально працює, реально виконує свою функцію. Тут у нас встановлені сімнадцять колеса, легкосплавні алюмінієві, е, спереді резина, ну спереді і позаду Янгсінг, Ширина тут сто на вісімдесят, а позаду у нас сто тридцять на сімдесят. Тобто тут така нормальна резина ззаді стоїть і спереду, що не робить цей мотоцикл дуже худощавим. Тут реально така досить широка резина встановлена. І це також впливає на стиль і на загальний вигляд мотоцикла. Траверси у нас сталеві, маятник також сталевий, тут за вагою ніхто не женеться, тому що це не ендуро мотоцикл. Але при цьому цей мотоцикл важить, ну, реально небагато, а саме сто сорок кілограм. сто сорок три, якщо бути точним. Це не є дуже величезна вага. Ну, це реально прикольно. І при цьому мотоцикл є невисокий, ти ногами нормально дістаєш і не буде в тебе проблем, що ти не втримаєш його. Так, розпочався у нас трішки дощик, але це нам не завадить в Gera Moto, все продумано. Ось у нас тут навісик, так сказати, звідки мотоцикл витягнули, туди і назад затягнули. <laughs> Надіюсь, вам буде зараз все видно. До речі, в зрівнянні з LIFAN S R двісті, це минуле покоління, там був він повітряного охолодження, і зовнішня їхня відмінність, наскільки я помітив, можливо, я помиляюсь, це от лише е, оце місце. Тому що в двохсотці тут немає такого розширення під е, радіатори, там просто такі труби йдуть е, з крашпедами і все. А тут таке є от розширення. Ну, це єдині відмінності зовні, які я бачу. Ну, звісно, двигун, там хто розбирається, <laughs> тут дуже видасть, що тут чотири ве, тобто чотири клапана. <laughs> До речі, червоними буковками у нас тут написано, так у всіх мотоциклів, щоб виділялось, щоб ви бачили, тут чотири клапани, просто бійтесь, тікайте. <laughs> Що, давайте присядемо на цього коня. Оп. Але перед тим, як присісти, просто давайте зацінимо сидіння. Тут трошечки пару крапель у нас тут нападало. Але, пацани, сидіння, воно, ну, звісно, воно в воду не проникне. Це, ну, на більшість мотоциклах так. Але також воно тут матове, воно тут дійсно класне, стильне. Подивіться просто на пошиття, наскільки рівні, дивіться, просто шви, навіть не на всіх автомобілях такі рівні шви, а тут на китайському мотоциклу. Це реально круто. Ну, до сидінь реально претензій ніяких немає, також повністю підкреслюють крутий і стильний дизайн цього мотоцика. Поворотник у нас моргає. Так, ну що, давайте присядемо на ці просто шикарні сидіння. Опачки, сідаємо. До речі, мотоцикл у нас на підніжечках стоїть. Давайте злетимо з них. Опа, все, ми на колесах. Що я вам скажу, сидіння таке. Не є саме м'яким, не саме м'яке. Підвісочка, до речі, така прям не жорстка, така от теж середнячкова. Їздив я на цьому мотоциклу, і він мені не здався жорстким. От він такий, знаєте, повсякденний, такий нормальний мотоцикл. І от ніякого дискомфорту ти не відчуєш, що він якимось там спортивним, жорстким. Підвісочка тут відробляє, ну, реально добре. Сижу нормально, дістаю легенько, зріст мій метр вісімдесят, щось там три.
Ноги навіть трішки згинаються. Приборочка, як вже я і говорив, така тут досить, ну, стандартна, простенька на джі ар двохсотому, така сама вона, здається, як на Форте, тільки зелений та помаранчевий такий у нас колір. Є спідометр, тахометр, одометр, датчик палива, годину можна наставляти. Тут у нас на приборці дві кнопочки, ну така досить стандартна приборка, показує, ну, тут, показує у нас тут передачі та режими світла. Е, до речі, давайте включимо світло. У нас тут буде, так, так, підсвіточка включена, фара. Дивіться, фара так світить, наче б тут, е, ну, ні, не зовсім, я хотів сказати, ніби тут лінза встановлена, але тут у нас, тут у нас не лінза, тут у нас звичайні лампочки лед. Ну, світить добре, навіть от смеркається і вже видно. Це, це ближній, це дальній. В принципі, тут з тим, я думаю, і блимати можна. От тут на пульті у нас поворотники. Пульти тут, до речі, такі, ну, стандартні, як на всіх дорожніх мотиках. Курки також звичайні. Зчеплення вижимається двома пальцями, одним. Одним також це можливо зробити, але трошки туго. Ручки такі, е, не, не такі зацеписті, як я привик на ендуро мотоциклах. Такі вони зверху гладенькі, а знизу так якраз для пальців, щоб пальці тримались. Тобто, знаєте, щоб вам отут мозолі не натиралися. Прямо отак, отак ручки зроблені. Класно, класно, продумано. Дзеркала, такі от у нас, ну, стандартні дзеркала. Дзеркала як дзеркала, всюди вони є. Зарядочка також, це така стандартна історія тепер. Е, п'ять ват, два ампера, е, один роз'ємчик у нас тут на рулі. Руль такий не мопедний, до речі, оце класно. Не такий, як на джі ар, не такий, як на сі ті ар. Оце такий, знаєте, якийсь ровер, мопед, якась альфа. Ось таке ось сидиш, так, отак от. Тут реально вже руль низький, сидиш. При цьому все одно рівно. Посадка тут не є якоюсь спортивною, що ти типу прям нахилений вперед. Ні, тут сидиш рівненько, тут єдине, що спортивного типу, це от трошки ноги у вас більше згинаються, ніж на якомусь звичайному мотоциклу. А так, взагалом, сидиш класно, нічого тобі не мішає, комфортно. Блін, підсос у нас на рулі. Та й, в принципі, все. До речі, от що я в тест-драйві вообще не поняв, тому що я не їздив на цих дорожніх мотоциклах, я оце все не знаю. Дивіться, є в нас от така у нас темка, антикрадій, чи як це назвати. Е, воно закриває е, замочну, якби, скважину. Пальчиком у нас воно закривається. Оп, все закрито. Назад ви пальчиком не відкриєте. Відкрити назад можна тільки от... Е, ой. Відкрити у нас це тільки можна обратною стороною ключа. Якщо його правильно вставити, тут у нас зубчик є. Оп.
Незручно з двома ключами. Оп, все, відкрилось. Блін. Відкрилось, і ми вставляємо ключик і собі, ну, їдемо. Так само тут руль блокується, ну все по стандарту. До речі, виворот руля такий тут. Не самий маленький і не самий великий. От дивіться. Такий, знаєте, виворот теж такий спортивненький трохи. <laughs> В принципі, отак. Сигнал. Самий стандартний. Бак. Бак у нас повністю металевий, кришечка металева. Бачок у нас на замочку. Під ноги у нас тут виямка. Все як в дорожніх мотоциклах має бути. Бак у нас тут на дванадцять літрів, якщо я не помиляюсь. Тут є резерв дві з половиною літри. Тому цього бачка вам хватить реально на велику відстань. Ну, звісно, якщо не навалювати дуже і не крутити бернаути, там гонки туди-сюди. От. Ну а розхід тут заявлений два і сім літра. Просто це мега мало. Звісно, розхід у вас ніколи не буде таким, як він заявлений. Хіба якщо будете їхати по трасі, напевно, при якихось оптимальних оборотах. Ну це прям, знаєте, мінімальний розхід. Якщо нормально на ньому їздити, то розхід, звісно, буде більше. Але я думаю, більше чотирьох літрів, можливо, на ньому розхід не повинен бути. Тому якщо ви є власником цього мотоцикла, просто напишіть в коментарях, який у вас розхід. Мені буде цікаво почитати, і ті, в кого немає цього мотоцикла, але хоче придбати, також подивиться, скільки ж витрачає палива оцей маленький звір. Так, напевно, я вам ще не розказав про ці ручки, які ви, в принципі, напевно, і так бачили. Алюмінієві, чорного кольору, матового чорного кольору. Отак от. Давайте, блін, попробуємо сісти, блін, хоч би не навернутись. Оп. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну так, знаєте, сидіння тут теж спортивне, от якусь дівчинку можна, ну друга теж, на друга пофіг. Можна сюди, коротше, вмостити. Отак дупа трохи визирає за, за сидіння. Знаєте, все так, все, все як має бути, все по-спортивному, реально. Повозити когось можна. До речі, сидіння, от оце пасажирське, воно знімається. Най. Ключиком знімається дуже легенько. Оп. І можна туди навіть щось покласти. От тут у нас є містечко, навіть тут по краях щось є. А от оце сидіння, щоб зняти, вже треба трошечки попрацювати, відкрутити оцих два болтика, і сидіння отак от витягується. І тут, до речі, вже починаються мінуси цього мотоцикла. Е, не знаю, чи це можна назвати мінусами, це особливості, але давайте назвемо це мінусами.
Тому що от вони починаються саме в цьому. Тому що мотоцикл спортивний і як, ну, не може бути все красиво, гарно і при цьому практично. Це, ну, такого не існує. Тому, щоб зняти оце сидінечко, нам треба оце зняти і відкрутити два болтика, і вроді все знімається. Але тут ще є акумулятор, він може розрядитись, може тут нема кікстартера. Тобто, ну, знаєте, все може бути. І доступ до акумулятора тут не самий простий, тому що акумулятор тут не під сидінням, акумулятор тут знаходиться збоку. Під цією боковою частиною. Щоб зняти цей боковий пластик, нам потрібно, дивіться, зняти це, зняти це сидіння. Тут у нас болтик пластика оцього. Е, тут у нас болтик, тут у нас болтик. Коротше, пару болтиків нам треба повідкручувати, щоб дістатись до акумулятора. І це, ну, це не єдиний мінус. Є ще такий мінус з краником бака. От я, я шукав, де він є, знаю, що він завжди з лівої сторони. Ну, але я його не міг знайти. Ну, я шукав, шукав, світив вже фонариком і знайшов, що він у нас паливний краник ось тут. От, ось напроти, отут. І ви маєте отак заглядати і дивитись, куди він повернутий. Звісно, якщо ви вже власник, то ви отак на ощуп вже собі залізли. Можете попектись об двигун, оце <laughs> не забудьте. От, я якраз рукою об двигун задіваю. Коротше, і вже на ощуп ви можете, якщо ви є власником, вже привикли там крутити той кранік. Звісно, цей кранік можна не крутити взагалі. Просто заправляйтесь завжди вчасно, щоб вам не доводилось переключатись на резерв, ну і тому подібне. От е, такі мінуса. В принципі, на цьому мінуса це, ні, не закінчились. Один великий мінус, який, на який всі жаліються, над яким всі сміються з ліфановодів оцих, це клапана. Просто купляєш ліфан, купляй нові клапана, там туди-сюди, пішло-поїхало. Пацани, просто регулюйте їх. Ну, ви привикли, купив мотоцикл і їздиш, поки він не вмре. Ну, блін, це так не працює. В ідеалі купляєш мотоцикл, зразу регулюєш клапана по мануалу, правильно регулюєш, добре закручуєш і їздиш, і дивишся, ну, хоча б кожні дві тисячі. Бо ті люди, які їздять на ендуро, ну, вони це все знають, для них це не є чимось новим. А ті, хто їздить на дорожниках, ну, як я помітив, не всі вміють там крутити ті мотоцикли, не всі шарять. Тому от і так стається. На своєму мотоциклу особисто я також заліз до клапанів, коли його тільки купив. Клапана були зажатими, і у всіх мотоциклах переважно з заводу клапана зажаті. В деяких випадках можуть бути вони наоборот розжаті, потім вони відкручуються, відлітають і гнуться. Все. Тому, пацани, Просто беріть, регулюйте клапана і заглядайте, не знаю, хоча б кожні дві тисячі кілометрів. Тому що книжка пише, що треба кожну тисячу кілометрів заглядати, але, блін, тут стільки треба розібрати, щоб туди залізти, ну це дуже запарно. Додатково, по своєму досвіду скажу, я заглядав до свого мотоцикла, до клапанів кожні тисячу кілометрів, і там нічого не мінялось. Ну просто, якщо ви добре їх відрегулюєте, добре все зробите, я на своєму мотику навалюю, даю газу, там, ну, в натурі постійно працює нормально, і там за тисячу кілометрів нічого не змінювалось. Просто кож, я кожні дві, навіть три тисячі заглядайте сюди, і у вас все буде добре. Але з умовою, якщо ви при покупці все там зробите добре. Якось так. Блін. Обслуговуйте свої мотоцикли, ну, в натурі пильнуйте. Не, не треба заглядати там кожні п'ятсот кілометрів, або просто казати, що мотик говно, там купляй клапана, туди-сюди. І не треба казати, що там обкатку треба проходити, що то зламалось через те, що ти навалюєш і тому подібне. Просто ну, слідкуйте за своїми мотоциклами, пацани. Я думаю, блін, напевно, все розказав. Все, що осталось, це, блін, послухати, як, як звучить оця пукалка. <laughs> А звучить вона <laughs> на любителя, зараз послухаєте. А, кнопочка, бам. Працює! Холодний, до речі. Де тут та труба? Бо не поплавилась рукавиця. Так тут підсос був включений. Виключимо підсос. Все працює. Так, давайте вам бам. Опа. Опа. Просто я виключив, щоб акумулятори не садились. Ну що, а в темноті вообще оці... Ця підсвіточка, ну, збиває з ніг. Реально, реально крутий дизайн зробили, пацани. Коротше, чуємо, так він на холостих працює. Так він виглядає, трошки темніше стало. Ну, блін, сосочка, сосочка, реально. Чуєте, да, як працює? Ну так, блін, такий ричащий такий вихлоп, він не є якийсь сильно, ніби бас трохи є, але він не є дуже гучним. Але при цьому, при цьому, але при цьому такий ричащий, знаєте, такий, такий, такий маленький тигрик, який ричить. Отаке щось не самий поганий вихлоп, ну такий прикольний.
Такі от мотоцикли, напишіть в коментарях, як вони вам, і мені особисто, ну реально, за свою ціну. Ну, конкурента нема. Ну, ну реально немає конкурента за таку ціну, така потужність, ну, водяне охолодження, дизайн бомбочка, ну реально. Я розумію, чому мотоцикл цей всім подобається. Ну, просто, як я вам сказав, обслуговуйте, пильнуйте і катайтесь, просто кайфуйте. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, от давайте напишіть. Я знаю, тут є хейтери цього мотоцикла, є любителі, є фанати. Напишіть. І є власники, напишіть досвід просто користування цим мотоциклом. Дякую вам, що подивились, що підтримали це відео. Всіх з Новим роком!